Доброго дня, шановні користувачі програми «Акцент. Облік на сільгосппідприємствах». Темою поточної відеолекції є довідник видів робіт, його необхідність та принцип роботи з ним. Особливості сільськогосподарського виробництва вимагають разом із застосуванням загальних форм первинних документів застосування і спеціальних. Основна оплата праці робітників рослинництва повинна забезпечити залежність заробітку працівника від кількості і якості його праці. Причому основна оплата праці включає оплату по розцінкам за обсяг виконаних робіт. Оплата праці на протязі року нараховується, виходячи з норм виробітку, що застосовуються в господарстві. Норма виробітку – це встановлений обсяг роботи або кількість одиниць продукції, обсяг надання послуг, який працівник або група працівників відповідної кваліфікації мають виконати або виготовити, перевести, надати тощо за одиницю робочого часу за певних організаційно-технічних умов. Ефективність застосування форм і систем оплати праці залежить від якості визначених розцінок, які повинні сприяти зміцненню матеріальної зацікавленості працівників у поліпшенні результатів праці. Розцінка – це розмір оплати праці працівника за одиницю виконаної роботи. Почасова розцінка визначає розмір оплати праці за одиницю відпрацьованого часу – годину, день, місяць. Відрядна розцінка – це розмір оплати праці за виготовлення одиниці продукції, виробу чи його частини, або за виконання певної операції. Довідник вид робіт використовується в документах роботи тракториста-машиніста, подорожній лист та в інших документах. Документ «Довідник вид робіт» запускається із вкладки «Документи». Відкриваємо папку «Роботи в рослинництві», переходимо на папку «Довідник вид робіт» і натискаємо кнопку «Створити». Відкривається документ наступного вигляду. Спочатку обираємо дату, з якої вступає в дію даний вид робіт. Якщо дата буде пізнішою, чим дата використання даного виду робіт, може виникнути помилка розрахунку. Тому дату ставимо таку, щоб фактичні роботи, які використовують дану аналітику, були пізнішими за дату створення цього виду робіт. Натискаємо селектор вибору папки видів робіт.
Відкривається діалог вибору. В ньому можемо створювати структуру папок аналітики видів робіт. Якщо аналітику потрібно створити у визначеній папці, наприклад, у папці «Весняні роботи», папки «Роботи в рослинництві», то обираємо її та натискаємо ОК. Для створення нового виду робіт натискаємо кнопку «Створення нового виду робіт та норм». Отриманий діалог потрібно заповнити. Найменування виду робіт буде формуватися автоматично, як ім'я, що складається з вибраних значень довідників, розділених знаком-роздільником плюс. Таким чином ми однозначно ідентифікуємо вид робіт. Признак найменування виду робіт формується автоматично, використовуючи при цьому параметр бази даних «Поточний номер виду робіт». Додатково відзначимо, що по селектору потрібно заповнити поля «Технологічна операція», «Марка трактора», «Одиниця виміру» і додаткові умови. Причому кнопка F натискається після вибору марки трактора і означає встановлення значення факту умовних гектарів. А поля «Розцінка», «Норма виробітки», «Витрати палива» набираємо на клавіатурі. Ще раз наголосимо, що дата, на яку створювати, повинна бути за день до того моменту, коли починають використовувати даний вид робіт. Натискаючи кнопку «Створити», отримаємо діалог підтвердження. Якщо згодні, натискаємо ОК. Після створення отримаємо підтвердження і натискаємо ОК. Відзначимо, що при створенні виду робіт на створеній аналітиці прописуються значення обраних параметрів. Після створення виду робіт він відображається у таблиці видів робіт у вибраній папці на обрану дату. Після кожної такої процедури в довіднику з'являється новий рядок із створеним видом робіт, причому вони розташовуються в алфавітному порядку. В стовпчику «Відображати» можна обрати по селектору «Так» чи «Ні». Якщо треба помітити ті види робіт, які не використовуються давно, обираємо «Ні». Якщо потрібно обрати види робіт без помітки відображення «Ні», ставимо галочку в полі «Не відображати помічені», виділено в довіднику рожевим кольором.
Ті стовпці, які наочно видно в довіднику, тобто одиниця виміру, розцінка, норма виробітку, витрати палива, можна редагувати прямо тут, в довіднику. А ті показники, яких не видно, можна редагувати, натиснувши відповідний рядок у стовпчику «Редагування». Особливої уваги заслуговують виділені стовпці. Якщо ми встановимо дату в довіднику, оберемо папку видів робіт і будемо змінювати значення в стовпцях розцінка, норма виробітку та витрата палива, то по цим видам робіт будуть проведені зміни з обраної дати. Також відзначимо, що при створенні видів робіт для подорожнього листа автомобіля важливим є заповнення значення із довідника додаткові умови, які впливають на розрахунок заробітної плати водія. Аналітика вид робіт є уніфікованою аналітичною ознакою, яка використовується в документах роботи тракториста-машиніста та подорожній лист. Дякуємо за увагу!